Добрий день вам, добрі люди! Благословіть колядувати. Хай між вами любов буде і пречиста мати. Віншую вас нині, всі добрі люди, нехай поміж вами добро завжди буде. Кожної днини, кожної години, хай вас Бог благословить. Біда хай загине, слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Син Божий народився, він стане над світом, правдиву дорогу народам освітить, немає ясніше світла того. Христос народився, славімо Його!
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Люди, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божа шануйте.
Хай Різдво вам завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато.
Хай смачна кутя вам дасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос рождається.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий.
В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі, зоряні боями, буйно зацвітуть садами.
Оживе хай вся земля, без сусіда москаля. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
В гарну днину, в добрий час із Різдвом вітаємо вас, із вечерею святою та веселою колядою.
Хай колядочка лунає і сніжком хай посипає, хай рік новий несе у хату щастя, радості багато.